Е, Всім добрий день. Завтра буде п'ятнадцятого числа. Більше місяця назад я прогнозував, що п'ятого квітня і п'ятнадцятого будуть приємні для нас, для України, для армії дні. Ну, п'ятого числа, ви пам'ятаєте, там потопили кораблі російські, контратаки були там, зупинили, коротше, орків. Ну, ціле, цілий там ряд. Ну, п'ятнадцятого числа теж нам дещо пощастить. От, особливо завтра. Так що буде досить непоганий день. Значить, хотілося далі дещо розповісти, коментарі. <clears throat> Значить, зараз іде перепалка в Америці, хто там буде президентом, то Трамп, по суті, то Байден там. І ні той, ні той не буде президентом. Пам'ятаєте, я вам ще, по-моєму, в двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року давав прогноз, що ні Байден, ні Трамп не буде президентом. <laughs> То зараз всі там то халуйствують то до одного, то до другого. Ну, в общем, короче, нічого халуйствувати. От. Нам треба своє робити. От бачите, вже півроку газ не видобувають. Судяться. <laughs> Єрмак, як говориться, отсужує через своїх людей газові оці от, е, газовидобувні е, буквально е, станції. Ну, півроку нема газу. Представляєте, то от ми не воюємо. У нас все, все чудово. Нам платять гроші, ми можемо тут що хочеш біснуватися. От. Зеленський там робить вигляд, що він тут геніальний на весь світ Наполеон. А Єрмак все кругом практично під себе. Мало того, робить все Єрмак на знищення України. Практично всі війська, добробати і найкращі війська всі знищуються. Яким чином? Наказ посилають в атаку без боєприпасів, без артилерії, нема снарядів. По наказу Єрмака, це вже говорять всі військові. Розумієте, в чому річ? По наказу Єрмака зробили Т Ц К. Воєнкомати розогнали. Для чого? Для того, щоб оцих всіх військових замарати. Оці от яничарами стали.
Бачите, ця банда боїться розплати. І вони знають, що там армія дуже, скажімо, негативно дивиться, що на Зеленського, що на Єрмака, що на Татарова. Ну, коротше, що хмиряло цього прем'єр-міністра. Представляєте, до сих пір, до сих пір наша економіка не переведена на військові рейки. Ну, я вже не знаю, скільки можна говорити про це. Розумієте, навіть міністром оборони призначають якогось хмиря, кримського татарина, бандюка з мордою, з мордою нациста, фашиста. Розумієте, я вам прямо кажу, це, це одна і та ж банда, що Хачапурія там, розумієте, Арахамія. Я не знаю, звідки ці взяли. Я, я, я не розумію наш народ. Баб'йо кричить, що, почитайте в Фейсбуці, найкращий президент із всіх президентів це Зеленський. Це все баб'йо там. А то, що, то, що він Україну здавав, та йому плівать. Значить, чому у нас мало, ми отримуємо мало зброї? Річ у тому, що у Путіна і у Байдена було домовленість ще до війни. Звідки ж американці знали, що Путін нападе? Тільки Зеленський в очі дивився миролюбивий у Путіна. Всі інші знали, що буде війна. Я ще за рік до того казав, що буде тотальна війна. Ну, нема пророків у нас в Отечестві, як кажуть. От. Річ у тому, що Байден Зеленського страшно ненавидить. Ну, це ще пам'ятаєте, як він допомагав Трампу засудити сина Байдена. Справу відкрити. Потім відкривали, потім не відкривали, там втручалися в вибори. От. Байден і вся адміністрація президента Америки страшно не любить Єрмака. Та його Єрмака взагалі, ну, просто його ніде нормально не сприймають ні в Європі, ні в Америці. У нас тільки все, мовчки. Значить, біда у нас в тому, що народ заганяють в концтабір. Так званий умовний. Ви бачите, що робить із світлом робили, з електрикою? Що хотіли, то робили. Відключали на п'ять, на десять годин. Киян особливо тероризували. Не було дефіциту електрики. Не було.
То, що розбомбили, то розбомбили там тридцять відсотків. У нас енергетики вистачало навіть за кордон <clears throat> продавати. У нас тільки атомні станції більше шістдесяти відсотків виробляли енергії. Це просто українців заганяють, ну, скажімо так, в погріб або, або в стайню кажуть, да, от на Західній Україні стайня, там сарай. І народ одурманений, отупілий. Мало того, що Т Ц К, це вже військових на- настраюють на, на цивільних. Цивільні вже ненавидять просто всіх підряд. От як Єрмак, Єрмак каже, та хай між собою там бидло б'ється, а ми потім це все використаємо. Ну, бачите, вже виховали яничар. От. Я не знаю, як можна міністра оборони призначати цивільних, тим більше бандюків. Один яйця продавав там за космічні ціни, цей просто нічого не робить. Розумієте, я вже скільки раз кажу, що нам літаючі бомби, планіруючі бомби, з, з нашими потенціалами, це раз плюнуть. Да, Порошенко підірвав всі, дав можливості Росії підірвати п'ять складів з боєприпасами, з бомбами. Да, ну те сволоч, то треба розстріляти. А ці всі бандеровці кричать: "Порошенко наш геній, Ющенко наш геній". Ющенко Януковича привів до влади. По всій Західній Україні їздив, кричав, що Юлька продасть, щоб вони за Януковича голосували. І Бандеру зробив, щоб йому повірили, Бандеру зробив героєм. Ну, <laughs> ці западенці ошалели там, галичани. О, розумієте? А тепер виходить так, що у нас практично нічого немає. Так може за мільярдерами стають, мільйонерами стають, півтори тисячі мільйонерів зробилося тільки за минулий рік. Ну, бомби можна закупити, а крила у нас можна зробити, це все інженерний тут, у нас інженер високого класу. Ну, сволочі. Розумієте, спеціально все робиться, щоб знищити армію, а потім поставлять перед фактом, у нас нічим вої- ніким воювати. А баб'йо буде кричати: "Слава Богу, війну закінчили". Ну, нема слів, розумієте? Чому, наприклад, Байден стільки не давав, ні, ні літаків вже ж можна було давно дати. Ні атакамси. Зараз за трьохсоткілометрові він заборонив нам видавати. Розумієте, що? Ну, можна стріляти атакамси на вісімдесят кілометрів. Ну і що, що таке? Це, це, це значить нічого практично. Я, м, тому що Байден ненавидить Зеленського, він взагалі його вважає клоуном.
В Європі Зеленського вважають, я не знаю, просто його просто не вважають, так би правильно сказати. А ті кричать класний. Бачите, ті, бачите, Путін він дуже грамотно діє. Він по принципу Леніна. Всі пам'ятаєте, Володимир Ілліч Ленін зробив революцію в Петербурзі, кронштадтських матросів підняв, а потім таку ж революцію послав своїх людей в Німеччині. Спочатку заключили Брестський мир, а потім туди послали і підняли там Клара Цеткін, там інше, там, значить, наші спеціалісти допомогли підняти повстання моряків в Кьольні. От вам, будь ласка, чого Гітлер так і ненавидів Росію і большевиків? Тому що німці повинні були виграти. Це була війна в один фронт. Практично, як він Гітлер казав, жиди практично зробили Німеччину, поставили на коліна. А хто? Ленін допомагав. Жид Ленін. От. І просто зараз стоїть от питання, я не знаю, як можна воювати. Єрмак посилає, по наказу Єрмака, посилає, наприклад, в Лисичанський. Цілий полк спецназу послали під артилерійський огонь, знищили. Без контакта. Полк знищили спецназа. Це ті, що люди десятками років тренуються для роботи в тилу. Їх як цих, як звичайних, як піхоту послали. Так само послали, наприклад, ну, я не знаю, от зараз от під Харковом. Вовчанськ, да? Спочатку запустили, не знаю, як це спеціально зробили, запустили росіян в місто, а потім спецназ і, і ВДВшників послали їх вибивати із цього, із, із міста. Ви розумієте, які там втрати? Спецназу втрати один до п'яти. Путін каже, от такі втрати от у, Росії, у, у українців, у нас один, а у них п'ятеро. Поклали практично найкращих людей. Наказ Єрмака. Не генералісимуса Зеленського, а Єрмака. Він практично зараз керує військами. Бачите, резерви практично ті, що зібрали, вони не підготовлені. Замість того, щоб поповнювати армію, яка практично вже тримається, я не знаю, на чому тримається, просто на героїзмі тримається. Розумієте? Її не поповнюють. Чому? Тому що Єрмак боїться. Боїться, що ми виграємо. Я правду кажу.
Ну, Зеленський той скаче, йому все одно. Він все одно втече. От. Значить, в Росії наступають дуже важкі часи. Зараз у них, пам'ятаєте, долар, да? Підскочив там, рубль провалився, зараз один долар коштує двісті рублів. Там по мільйону платять солдатам, да? По мільйону рублів. Це п'ять тисяч, зараз це п'ять тисяч доларів. Ось за п'ять тисяч доларів йдуть, йдуть вмирати на Україну. Росіяни. <clears throat> Ну, я не знаю. Річ у тому, що а це насправді це не страшно. Річ у тому, що вони перейдуть. У них є свої там, значить, запаси досить непогані зараз. Це просто зроблено коригування. Вони перейдуть на китайські, скажімо, на китайську валюту. Зараз для них це не страшно. У них там запаси дуже великі. Це, це за рахунок народу. <laughs> Просто вони зробили такий крок. Дурять, що у нас, що у них народ оббирає, дурять. Просто я не знаю. І ще невідомо, хто гірше кого дурить. Путін тут хоч, хоч армію, як кажуть, мобілізував і, і воює. Вони нормально воюють. Вони постійно придумують нові методи. У нас як тупо упираються і все. Я, я не розумію. Все йде від Зеленського і Єрмака. Якщо бездарних генералів ставити керувати і призначати бандеровців командирами з, з кримінальним минулим, розумієте, то ми отримуємо результат. Вони готуються. Ця банда вся готується. От. <clears throat> Бачите, от під Харковом росіяни риють окопи, ну, полтора кілометра, да? Риють окопи, бліндажі, їжі ставлять. Нашим заборонено обстрілювати. Так само, як от на, на півдні, пам'ятаєте, да? Тоже росіяни ставили загороджувальні доти, окопи, їжі там, все. Їх не обстрілювали, я просто дивувався, чому не обстрілюють, не дають їм. Наказ Зеленського, Єрмака не тривожить. Як ви хочете воювати? Я не знаю, що за народ у нас. Вони кричать: "Зеленський найкращий президент". Да він уже не президент. Там всім командує Єрмак. Я все сказав.